Знання – ключ до безпеки. До черкаських п'ятикласників завітали співробітники ДСНС та поліції. Насамперед розповіли про правила пожежної та мінної безпеки. У поміч викладачам наявні 3D-макети. Рятувальники наголосили – грати з вогнем та електроприладами не можна. Навіть спробували відтворити план дії у разі пожежі.
І пішли. Так, пішли в безпечне місце. Молодці. Зрозуміли, діти? Роботу ми з школярами, з учнями дошкільних навчальних закладів працюємо дуже активно. Ми постійно приходимо до них у гості, проводимо уроки безпеки, як самі, так і, зокрема, з представниками поліції. Об'єднуємося, аби дітям ще раз і ще раз нагадати важливі правила, які рятують життя.
Полісмени ж нагадали про правила безпеки на дорозі. Порадили носити на одязі світловідбиваючі елементи. Це допомагає водію завчасно побачити пішохода в темну пору доби. Учням подарували світловідбиваючі стрічки.
Ми наполягаємо і постійно ми проводимо профілактичні бесіди, лекції з дітьми і дорослими на рахунок важливості світловідбиваючих елементів, тому що це ваше життя і ви повинні його берегти.
П'ятикласниця Мілана активно працювала весь урок і відповідала на запитання. Каже, дізналась багато нового та корисного.
Ми дізнавались про мінну безпеку, що не можна ходити по льду, що робити під час пожежі. Так все сподобалось.
Уроки безпеки для учнів Черкащини проводять регулярно. Класний керівник п'ятикласників каже, що діти на нових викладачів реагують позитивно, адже теоретичні правила не зрівняються з наочними розповідями рятувальників.
То школа до цього підходить комплексно, і кожен вчитель, кожен класний керівник працює на безпеку дітей, тому що ми всі хочемо, щоб вони залишалися живі, здорові, усміхнені і з гарним настроєм приходили до нас в школу.